Привіт! Зроби мені, будь ласка, одну малесеньку послугу і присвяти цю саму хвилину своєму гарному самопочуттю. Сядь зручно і зараз просто почни. Зроби глибокий, приємний вдих і м'який, повільний видих через рот. Очі залишаються відкритими, але у спокійному фокусі. Можеш трошечки їх прикрити. Знову зроби вдих і дозволь своєму диханню повернутися у звичайний природний ритм. Зверни увагу на один предмет, який стоїть чи лежить перед тобою. Не вдивляйся дуже пристально у нього, просто спостерігай за ним. Залишайся присутньою чи присутнім в просторі навколо тебе. М'яко тримай свій погляд в фокусі на цьому предметі. А зараз повільно віддаляй, повільно віддаляй, наче ти масштабуєш свій погляд, наче ти розширяєш свій погляд. Повернись до розширеного сприйняття. Поморгай кілька разів очима і залишайся тут і зараз, саме в цьому моменті. Дякую тобі за практику і побачимось завтра.